На стапелях Миколаївського суднобудівного заводу споруджуються великі риболовецькі кораблі. Ось будують морський гігант. А це рибоконсервний завод, змонтований на новому траулері. вісімдесят днів триватиме кожний рейс. Виловлена риба на місці перероблятиметься в консерви, філе та інші продукти. Для команди траулера збудовані зручні каюти, простора їдальня, комфортабельна кают-компанія. Траулер готовий до ходових випробувань. Буде проведений перший вилов риби. Екіпаж корабля усі бувалі моряки. Прощай, земле, здрастуй, щедре море.
Минуло сімдесят років з дня народження і п'ятдесят років творчої діяльності Гната Петровича Юри. Двадцятирічним юнаком прийшов він до українського театру і за піввіку створив багато незабутніх сценічних образів. Хто не сміявся від душі над пригодами солдата Швейка?
Маю честь прибути, пане поручику. Я є той самий Йосип Швейк, якого пан Фельдкурат програв у карти. Ідіот! Так точно, пане поручику. Насмілюсь доповісти, що мене звільнили з служби за ідіотизм ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Я, так би мовити, казенний ідіот.
Гнат Юра в ролі Мартина Борулі.
Бамаг, бамаг же тільки шість літ діло йшло. Уже були все признали, опричислили і не утвердили. Кажуть, фамілія не така. У нових бамагах скрізь стоїть фамілія Боруля, а в старих бамагах Беруля. Що тому писареві, що написав Беруля, руки назад лопатками повикручувало.
І ось київські глядачі вшановують корифея української сцени, художнього керівника театру імені Івана Франка.
Довгих років життя, творчих успіхів побажала ювілярові артистка театру Наталя Ужвій. Не перелічити усіх поздоровлень, усіх щирих побажань, одержаних у цей день видатним українським актором і режисером. Ювіляра поздоровляє артист Мілютенко.
Весь колектив наш, день вашого свята. Бажаю вам успіхів творчих багато, щастя, здоров'я. А зараз за вас, за дружину, за вашу родину вип'ємо до дна, здоров'я.
По країні крокує весна. Хіба всидиш вдома, коли скрізь її теплий подих, скрізь її чудові подарунки? Учні двадцять третьої Дніпропетровської школи тепер щодня працюють у своєму саду, де кожне деревце посаджене їх руками. Незабаром чарівниця весна уквічає дерева яскравими барвами. З нетерпінням чекають школярі приліту своїх пернатих друзів. Для них вже приготовлені зручні будинки. Виводьте своїх пташенят у нашому саду. Цілу зиму доглядали діти оцих птахів. А тепер, коли вони підросли і набрали сил, доводиться з ними розлучатись. Прощайте, друзі, летіть на волю, проспівайте свій привіт красуні весні.
Де можна вибрати собі хороший фасон одягу?
Зайдіть до Львівського дому моделей. Тут саме створюються нові фасони. Художниця Тамара Дороган та її колеги три багатьох моделей жіночого одягу.
І про дітей дбають львівські митці.
Ви знайдете тут туалети для прогулянки і для вечора, для жінок усякого віку.
І для чоловіків.
Останнє віяння моди враховують львівські художники.
Ці моделі демонструватимуться на брюссельській виставці.
Багато є й зручних спортивних костюмів.
Є для молоді ефектні бальні наряди.
Фасони Львівського дому моделей користуються великою популярністю у населення.
Ми присутні на традиційній товариській зустрічі між гімнастами фінського міста Тампере і столиці України Києва.
Виступає Пірко Ніємінен, Фінляндія. Її результат дев'ять і дві десятих бала. Українська спортсменка, олімпійський чемпіон Лариса Латиніна. Вона зайняла перше місце серед жінок. Почалися змагання чоловіків. Добре виступив на брусах фінський гімнаст-олімпієць Марті Мансіка. Виступає відомий український спортсмен, олімпійський чемпіон Юрій Титов. На цьому снаряді він показав найкращий результат. Загальну перемогу здобула команда киян. Київські любителі спорту недавно спостерігали цікаву зустріч з вільної боротьби між збірними командами Болгарії і України. На килимі борці найлегшої ваги, неодноразовий чемпіон Болгарії Атанас Джендов і чемпіон України Георгій Саядов. Українському спортсменові вдалося домогтися переваги. Переміг Георгій Саядов. Найбільш гострою була зустріч між болгарином Мусою Алієвим і чемпіоном Радянського Союзу Володимиром Синявським. Боротьба з обох сторін носила активний характер. На восьмій хвилині Володимир Синявський здобув чисту перемогу. Рахунок зустрічі п'ять три на користь України.
Знайомтесь, Флора, Лора, Льоля, артисти цирку. Ми в гостях у Михайла Михайловича Золо, відомого дресирувальника тварин. Ласка, терпіння, настирливість – ось чим досягає Золо своїх успіхів. До дідуся Золо часто приходять діти.
Ну і Веста, а чека модниця. Єлизавета Михайлівна допомагає батькові в його нелегкій роботі. Адже тут двісті різних тварин з різними природними інстинктами, з різними характерами і примхами. У цього четвероногого артиста характер, здається, не дуже приємний. Усі тварини беруть участь у великих виставах, які Золо показує на арені українського цирку. Зранку до вечора в будинку Золо на околиці Києва ідуть репетиції чергових вистав.